Забезпечення прозорості діяльності органів державної влади є однією з важливих умов розвитку демократичного суспільства в Україні. Наприкінці дві тисячі десятого року розпорядженням Кабінету Міністрів України схвалено концепцію створення електронного урядування в Україні, метою якої є сприяння підвищенню ефективності, відкритості та прозорості діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування з використанням інформаційно-телекомунікаційних технологій для формування нового типу держави, орієнтованої на задоволення потреб громадян. На сьогоднішній день реалізація права громадян на доступ до публічної інформації є одним із найважливіших завдань для українського громадянського суспільства. І в цьому процесі публічні бібліотеки відіграють важливу роль. Кам'янець-Подільська міська центральна бібліотека є одним із найстаріших публічних закладів культури, важливим інформаційним та соціокультурним центром міста. Центральна бібліотека та її філії користуються довірою у жителів міста. Вони наближені до місця проживання городян. Бібліотеки надають широкий асортимент послуг з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, в тому числі доступ до електронних ресурсів та сервісів інтернету. Багато років Центральна бібліотека є активним партнером міської влади. З дві тисячі третього року бібліотека надає інформаційну підтримку органам місцевого самоврядування та сприяє відкритості їх діяльності. З цього ж року бібліотеки міської централізованої бібліотечної системи інформують городян про діяльність місцевих органів влади. Після участі бібліотеки в регіональному тренінгу «Організація доступу до інформації органів державної влади в Україні» в бібліотеках було створено пункт доступу громадян до офіційної інформації.
Між міською радою і центральною бібліотекою давно налагоджено не тільки ділові, а дружні, теплі стосунки. Ми завжди працюємо разом, зокрема, підготовка до жодного державного свята не відбувається без допомоги працівників міської централізованої бібліотечної системи. Вони надають нам ініціативну інформацію, організовують проведення книжкових виставок, тематичних полиць, круглих столів, інших заходів для користувачів бібліотеки. Наприклад, тільки протягом останніх двох місяців проведено ряд круглих столів, на яких обговорювалися зміни до Конституції України, проблеми реформи місцевого самоврядування, проведено круглий стіл «Конституція України і права молоді». Налагоджено також конструктивний діловий обмін інформацією. Всі соціальні проекти, економічні, культурні події, які відбуваються в Кам'янці, в Кам'янці-Подільському, Обговорюється з користувачами бібліотеки. З іншого боку, найважливіші заходи, які проводяться в центральній бібліотеці, в бібліотеках, філіях, висвітлюються на офіційному сайті Кам'янець-Подільської міської ради. Протягом пів, протягом року у нас вже працює корпоративний портал Бітрікс двадцять чотири, до якого підключені усі структурні підрозділи міської ради, а також і центральна бібліотека. Завдяки цьому обмін інформацією став ще більш системним і своєчасним. Надіємось, що така співпраця буде продовжуватись і розвиватись і надалі.
Бібліотека передусім поставила за основне завдання забезпечення вільного доступу до офіційних джерел та повне задоволення потреб користувачів інформації. Для користувачів Центральної бібліотеки було оформлено інформаційні стенди «Бібліотека, влада, громада», вільний доступ громадян до офіційної інформації. Основною категорією користувачів пункту доступу громадян є люди похилого віку, люди з обмеженими фізичними можливостями, викладачі та студенти навчальних закладів міста. Вони звертаються за інформацією, що стосується законодавства України про основи захищеності інвалідів, законодавства України про пенсійне забезпечення, реформування органів державної влади, нового податкового кодексу, фіскальної політики та її особливостей в Україні, пенсійної реформи в Україні, законодавства України про соціальний захист військовослужбовців, дітей війни та соціального захисту, соціальної політики України.
Дуже добре, що в Центральній бібліотеці діє пункт доступу громадян до офіційної інформації. Це сприяє прозорості рішень центральної та місцевої влади, дає можливість взаємодії громадян з владою в електронному режимі. Кожен користувач бібліотеки має доступ до офіційних джерел, законодавчих матеріалів, рішень сесій та розпоряджень. Це сприяє задоволенню різноманітних потреб громадян різного віку.
Я Олійник Оксана, представляю громадську організацію соціально-правового захисту матері і дитини. Є постійним відвідувачем Центральної бібліотеки. Користуюсь переважно офіційними законодавчими матеріалами. Завдяки мережі інтернет та електронному урядуванню швидко знаходжу потрібну мені інформацію, за що дуже вдячна всім, хто долучився до створення в бібліотеці пункту доступу громадян до офіційної інформації.
На веб-сайті Кам'янець-Подільської міської центральної бібліотеки відкрито рубрику «Пункт доступу громадян», створено картотеку електронних ресурсів П Д Г, розміщено посилання на сайти Української бібліотечної асоціації, урядові портали міської ради, що значно прискорює пошук необхідної інформації. Бібліотека активно здійснює інформаційно-просвітницьку роботу серед місцевих громад. Серед електронних послуг, які надаються у бібліотеці, користування інтернет-приймальнями органів державної влади та органів місцевого самоврядування, електронна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців на сайті Державної реєстраційної служби України, електронні послуги на веб-порталі Пенсійного фонду України. Під час пошуку інформації користувачі найчастіше звертаються до урядового порталу та єдиного веб-порталу органів виконавчої влади. Поряд із наданням електронних послуг у бібліотеці здійснюється навчання жителів міста інструментам та сервісам електронного урядування, надання практичної та консультаційної допомоги в пошуку публічної інформації, організації інтерактивної взаємодії з органами влади. З часу створення пункту доступу громадян навчання з пошуку офіційної інформації пройшло близько тисячі користувачів. Більше тисячі звернулось до послуг електронного урядування. Для користувачів із місцевими органами влади в бібліотеці організовуються веб-діалоги, скайп-спілкування, транслюються громадські слухання та сесійні засідання депутатського корпусу. Ознайомлення громадян із діяльністю місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування відбувається також безпосередньо під час зустрічей за круглим столом, під час обговорень проектів і програм розвитку міста та загальнонаціональних нормативно-правових документів. Зокрема, відбулися заходи з обговорення змін до Конституції України та реформування місцевого самоврядування в Україні. Як показує практика, співпраця бібліотеки з місцевими органами влади та участі розвитку електронного урядування дає свої плоди. Впровадження онлайн-послуг, надання необмеженого доступу до онлайн-ресурсів покращує рівень життя місцевої громади та сприяє позитивному іміджу бібліотеки серед населення. З метою популяризації електронних послуг у Центральній бібліотеці міста проводяться вуличні акції, розповсюджуються рекламні буклети.